Сестра видатного українського поета Василя Стуса Марія Стус розповіла, що її онуки розмовляють російською мовою. Про це жінка сказала в інтерв'ю з Еммою Антонюк. За її словами, загалом вона нейтрально ставиться до того, що кияни розмовляють російською, однак сердиться, коли так роблять її онуки. Цитую: «Ну не хоче людина переходити на українську мову, ну що я їй зроблю? Я переживаю за своїх онуків. Мої онуки зі мною розмовляють російською, я з ними українською. Я серджуся, ну не можу я їх переробити», розповідає сестра Василя Стуса. Варто зазначити, що онуки Марії для Василя Стуса є двоюрідними онуками. Натомість поет має сина Дмитра, у якого четверо дітей – два хлопці та дві дівчинки. Водночас в інтерв'ю син Стуса ділиться своїми неоднозначними спогадами про існування в СРСР. Він наголосив на тому, що для нього життя в Радянському Союзі не було виключно негативним. Мовляв, не можна все малювати білою і чорною фарбами. Щодо арешту Віктора Медведчука, який був адвокатом у справі проти поета-дисидента, син Стуса каже, що екс-нардепа, якого звинувачують у державній зраді, потрібно обговорювати за сьогоднішні справи, а не за минулі. Зазначимо, Радянський Союз визнав поета Василя Стуса особливо небезпечним рецидивістом. Помер він 4 вересня 1985 року у радянському таборі. Його реабілітували вже посмертно у 1990-му.